Полотна, підрамники, фарби та незакінчені картини. Це імпровізована майстерня в гаражі, де працює Юрій Чайка. Нині він відомий художник Луцька. Проте свій творчий шлях митець почав несвідомо, ще в ранньому дитинстві.
Ну, мабуть, що на стінах, <laughs> ще був малим. На стінах щось там якісь каляки-маляки. Батьки, можливо, там насварили, а потім дозволяли. Не пам'ятаю перший малюнок.
Юрію 44. Він народився у Луцьку в родині інженера та вчительки. Коли батьки побачили захоплення сина, вирішили віддати його в художню школу. Після її закінчення він почав шукати власний стиль.
Художня школа дала якусь базу, а вже від цієї бази відштовхуєшся, ти дивишся, як інші люди роблять, якісь інші роботи. Ну, тобто світ повний зразків, повний прикладів, і хочеться створити щось подібне. А чи я так можу?
Свою першу продану картину Юрій Чайка не пам'ятає. Припускає, це була маленька робота, яку за копійки купив хтось з родичів, аби підбадьорити молодого митця. Водночас зараз, каже художник, картину не продав би.
Я б швидше її подарував би, <laughs> але я більшість картин подарував, ніж продав. Емоція людей, які отримують в кінці цю картину, мені от важлива дуже.
Юрій не рахує своїх полотен, ні проданих, ні написаних. Він створює мистецтво, в якому людина зможе побачити щось своє. Бо ж картину, переконаний Юрій, творять двоє – художник і глядач.
Я намалював і я замовк. Все. От, яку емоцію вона викликає або продовжує викликати, це вже питання тієї людини, яка на неї дивиться. В цьому і секрет.
Останні місяці Юрій Чайка малює тварин. В його доробку страуси, носороги, слони та папуги. Він спостерігав за ними в зоопарку та відпрацьовував особливу техніку написання анімалістичних картин.
У мене тут техніка змішана, тут і фарба, і шпаклівки, і лаки, і клеї. І цікава вона тим, що можна, ну, потрогати, і ніби шкіра от носорога, шкіра слона, коли там птахи получаються, ніби пір'їнки.
Юрій говорить, писати картини може кожен, та для цього треба вивчати себе, адже хорошого художника від поганого відрізняє зовсім не талант і не вміння малювати. Головне – емоція.
Він має любити себе, має любити свою роботу, і тоді в нього картини, відповідно, будуть з позитивною енергетикою. Ну, є, скажімо, техніки різні, да? Хтось в одній техніці кращий, хтось в іншій.
Багато містян знають художника Юрія Чайку завдяки його стінописам. Митець розповідає, ідея проєкту «Люди міста» виникла у нього рік тому. Хотів нагадати мешканцям про лучан, яких знають усі. Почав серію муралом «Тамара з центру», на якій зобразив відому міську дивачку.
Тамара – це, ну, просто така позитивна людина, вона цікава була жіночка, скажімо так.
Її називають ну, неадекватною в чомусь там туди-сюди. Ну, вона була проста, позитивна.
Також художник малював на фасадах співаків Василя Зінкевича та Валерія Маренича, а також луцького скульптора Миколу Голованя.
Це емоція. Це ілюстрація. Ілюстрація одного там моменту мого міста, однієї людини, яка в моєму місті проживала.
Проте такі роботи сподобалися не усім. Луцький вуличний художник Андрій Кальков розкритикував мурали Юрія та назвав роботи рагулізмом. Мовляв, Чайка наплював на пропорції, світлотінь, анатомію та композицію. Та навіть до такої гострої критики митець ставиться спокійно.
Я ж знаю, хто я. Я знаю, що я роблю. Я знаю, що я це роблю свідомо. Я знаю, що я роблю це правильно. Ось і все. Я не долар, щоб всім подобатись.
Тож нині Юрій Чайка думає про нові картини та стінописи і мріє, щоб його мистецтво зупиняло людей на вулицях та змушувало довго милуватися собою.
Далі буде.
Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.